На вулиці лейтенанта Шмідта була захаращена ділянка. Зараз там появився забор. Там, до речі, роми місцеві жили свого часу. І замість ромів група депутатів Одеської обласної ради вирішила побудувати висотку, почали робити документи, ряд цих документів фальсифікувати. Кооператив, обслуговуючий, який наче мав би це все застроїти, називається зараз «Нащадки». Раніше він називався «Нащадки лейтенанта Шмідта». То есть, ну вы понимаете, как перекликается, были дети лейтенанта Шмидта по классике Остапа Бендера. Эти товарищи назвали свое учреждение, свою компанию «Наследники лейтенанта Шмидта». Фактично, даже не скривають, що вони такі Остап Бендери місцевого розліва. Вони отримали дозвіл, незрозуміло як, до речі, на розробку проекту землеустрою, 21 сотка в центрі города. Цікаво, що на цій ділянці заборонено взагалі будівництво житлових будинків. В принципі, заборонено, тому що ця ділянка, вона має використовуватися виключно для об'єктів культурної спадщини. Створили відповідні документи про те, що начебто там було якесь майно, якісь будівлі, які вони хочуть реконструювати. Понятно, що там жодного цього майна не було, там все було спалено, там просто купа мусора. Київський суд, відповідно, провів певні обшуки, зареєстрував кримінальне провадження, шахрайство. Зробив висновки, що техпаспорта були недійсні. Зараз ця вся група ліц намагається якимось чином все-таки розпочати там будівництво. До цього кооперативу має відношення депутат облради Наталія Данілко, я її знаю, вона начебто порядна людина, зачем вона з цими жуліками зв'язалася, я не знаю взагалі, з цими діденками, навіщо воно їй потрібно. Розумієте, що ми будемо цей об'єкт відслідковувати, і ми не дамо групі діячів на землі міської громади, підкреслюю, земля міської громади, яка має статус і може використовуватися виключно для збереження або використання об'єктів культурної спадщини нашого міста, забудувати черговий будинок без документів і потім намагатися його якимось чином легалізувати. Мы знаем, что были дети лейтенанта Шмидта, закончили они не очень хорошо. І я думаю, що нащадки лейтенанта Шмідта, які самі себе так назвали, повинні зрозуміти, що ніхто їм застроїти культурний ареал міста Одеси не дасть.